Усім привіт! Мене звати Віка. Ви попали на мій канал, і в цьому відео я буду знімати свою підготовку до переїзду в гуртожиток і взагалі підготовку до навчального року на першому курсі університету. В цьому відео, напевно, буде декілька різних днів. Я, напевно, їх буду якось розділяти. Ну, ви будете бачити, в який день я що знімала. Починаю знімати сьогодні, тому що мені треба буде піти на пошту, а точніше до поштомату, і забрати там деякі речі, пов'язані з навчанням. Сьогодні в мене такий загружений день. Я з самого ранку їздила по справах, мене привезли, знову заберуть, знову буду їздити по справах. Виходить, що їду я через 5 днів, якщо не рахувати сьогоднішній, 30 серпня. Ну, якби так планується. Тому ще не знаю точно, чи будемо ми їхати на машині, чи будемо їхати на автобусі, але як вже буде, чесно. І так, усім знову привіт! Сьогодні у нас середа, 27 серпня. Виходить, їду я включно зі сьогоднішнім днем через 3 дні. Сьогодні я продовжую збирати речі в гуртожиток. Планую зібрати сьогодні основні речі в плані там домашніх речей, на вихід і так далі. Тому що більша частина, звісно, в мене вже зібрана. Я не беру прям дуже багато речей, але все ж таки більш ті, що є в користуванні мною, то мені їх треба обов'язково взяти. Сьогодні я буду розбирати речі, які є в моєму комоді, тому що тут я вже розбирала. Погнали зі мною збирати речі. І так, все, що я встигла, це виходить заправити постіль, виходить подушка, одіяло. І так, в мене є новини. Настрій в мене такий собі, тому що прийшли списки поселених в гуртожиток. Я розраховувала на іншу дівчинку, типу я знала, що точно буду жити з якоюсь однією, не з двома. І виходить, за, напевно, день до оприлюднення списків мені дзвонила деканша факультету і, типу, що я буду точно зі своєю групою, з якоюсь дівчинкою. Я розраховувала на одну дівчинку, яка хоч щось писала в групу, тому що в мене з цим також було купа проблем. Ми з однією дівчинкою, ну, якби з моєю одногрупницею, створили окрему групу для спілкування, в яку майже ніхто не доєднався, в яку писала тільки я, ця дівчинка. І ще через деякий час, через купу повідомлень, які я написала, типу, просто ми писали повідомлення, Ну, казали, що от можна знайомитися, всі діла. Написали, як мене звати, там якусь інформацію. Ця дівчинка також написала. Проходить деякий час, вони всі переглянули повідомлення і ніхто нічого не написав. Класно. Я написала, що, типу, група не створена тільки для нас двох і що хочете, не хочете, нам доведеться познайомитись. Не хочете тут, буде 1 вересня. Типу, ну, немає сенсу. Або за ці 3-4 роки все одно доведеться познайомитись. Вибору немає. Тому що я чесно розраховувала на те, що ми будемо якось спілкуватися хоч трішки. Але ніхто не хотів. Тільки одна дівчинка написала після цього повідомлення і все. Ну, типу, з групи я знайома тільки з двома дівчатами. Але вже з трьома, тому що я хотіла з однією дівчинкою, та що написала в групу, але не з нею, тому що її взагалі немає, здається, в списках поселених, і вона або знімає квартиру, або вона місцева взагалі. От. Тому я буду з однією дівчинкою зі своєї групи, тому я буду з цією дівчинкою. Трішки розчарована, тому що в мене були інші очікування. От, якби в мене не було цих очікувань, то все було би класно зараз, тому що я б себе не налаштовувала так. Але в мене були інші очікування, і тому зараз в мене такий трішки поганий настрій. Ось, я, виходить, за весь цей час, поки я була відсутня, зробила педикюр собі. Сьогодні ще планую зробити чистку на руках, виходить. А вже завтра зробити повноцінний манікюр ще на руках. І виходить, ще сьогодні хочу, мені ще треба почитати книжку, тому що я планую до від'їзду її прочитати. І виходить, збирати далі речі. От, тому такі плани. Я побігла. А до вас повернуся, напевно, вже тоді, коли, можливо, почну збирати речі. Це буде або сьогодні, або завтра. Ось. Тому так. І так, усім знову привіт. Сьогодні у нас вже четвер. Я їду післязавтра. Мені ще треба зробити манікюр, я його роблю сама. Мені ще треба дозбирати речі, тому що завтра я цілий день буду проводити з хлопцем. Ось, сьогодні, в принципі, нічого такого і не встигла зробити. Я їздила, купувала деякі речі, які мені потрібні. Ось, наприклад, цю кофтинку. Непогано, мені здається. Ось, купила нові кросівки і купила нову жилетку. Виходить, Думаю, вона мені знадобиться. А ось, я хочу зараз показати все, що я поки що склала, тому що потім я, напевно, не знайду для цього часу і не буде такої можливості. Тому зараз буду вам все показувати. І так, я вас попрошу тільки про одне. Не засуджуємо, у мене абсолютний бардак в кімнаті. Висить рушник, бо я мила голову сьогодні. Тому так, все показую. Перше, що я беру, обов'язково, це зайчик. Його мені подарував хлопець, виходить. У мене ще також є великий ведмідь, якого ви вже 500 разів бачили, бо його складно не побачити, напевно. І я його ніяк не візьму. У мене навіть на ліжку не буде стільки місць. Виходить, що цей виходить кульок. Це виходить, ми речі взагалі, одяг, і деяку навіть мою канцелярію складали, виходить, в ось такі пакети. Я не знаю, на що, мама сказала, треба, я так роблю. Ось, тому цей кульок виходить він з футболками, шортами і домашніми якимись речами. Типу, я не беру прям дуже багато, хоча по моєму чемодану може здатися так, що я беру багато. Хоча тут майже нічого і немає. Другий пакет. Виходить, тут штани, не усі. Сюди я ще маю покласти одні джинси, я їх не поклала, тому що маю завтра в них гуляти. І ще якісь. Думаю, так, ще якісь точно є. Третій пакет. Тут в мене, в принципі, деякі кофти легенькі, а також деякі блузки, топіки і так далі. Тут в мене також виходить деякі сукні, спіднички, також деякі блузки. Не пам'ятаю, чому я їх розділила. Розділила, значить так буде. Це мій халат виходить, це тоненький, в якому можна ходити типу кожен день, а ззаду там за подушкою лежить, виходить, мій великий халат, який я також беру, хоча, чесно, не сильно бачу в цьому сенсу, бо він прям великий, він мені майже до п'ят достає, але... А можливо, буде холодно, от хто його знає. З пакетів це виходить останній. Тут в мене всі зошити, і виходить одна книжка. А тут в мене виходить мої конспекти з англійської, тому що я буду вивчати англійську. Там був вибір між німецькою і англійською, але англійську я знаю краще, тому вибір очевидний. Виходить німецька, два пустих великих зошита А4, звичайні зошити і книжечка, яку я буду читати. А от сьогодні я планую дочитати, виходить, серію книг, яку я зараз читаю. Це третя частина.
Тому завтра я буду читати вже, виходить, «Кафе на краю світу», тільки першу частину. Вона в мене там лежить, я її сюди не складала, тому що я завтра маю її ще почитати. Також до книжок із зошитів забула покласти ось цю от книжечку. Це з англійської посібничок, тому беру. Також ще з такої канцелярії я взяла блочний зошит. Він мені прийшов відносно недавно. Виходить, що я його замовляла на промі. Він мені мав прийти рожевий, типу з рожевими такими візерунками, але прийшов сірий, <laughs> якого взагалі там не було вказано, що такий взагалі існує. Але, чесно, я не розчарована, мені пощастило, я вважаю. І тому, ну, мені все подобається. До речі, люди, які підписані на мій телеграм-канал, знають, що в мене сталася така ситуація з зошитом, і взагалі дізнаються про все першими, тому запрошую вас туди. Ну і тут вже по мілочі виходить плечики, носочки, носочки ще одні, виходить тапочки, крючки, спортивний костюм. І це все. Тут є сукні, тут є піджаки. Виходить, ми їх склали на одні такі плечики і склали так. Тут також є одна кофта, дві кофти і, в принципі, все. Тут ще, ну, прокладки, ватні диски, ще одні ватні диски і все по мілочі. Уно взяла обов'язково, тому що, можливо, знайду людей, які також люблять його грати, як любили грати мої однокласники. Тому Уно я завжди ношу з собою. З чемоданом це, напевно, все. Зараз перейдемо на ту кучу. Я все там також покажу. У мене все лежить в коробці, на підлозі, будь-де. Ось, сьогодні вже, напевно, буде складатися якось краще. От, тому що завтра я вже не буду мати на це часу. Виходить, тут у нас нові мої кросівки, які я сьогодні купувала, звичайні білі. Тут сумочка, з якою я буду ходити. Це виходить органайзери для книжок і зошитів. Кружечка. Спеціально поставила сюди, тому що я ще маю взяти до неї ложку. Виходить, заправлена постіль, подушка, одіяло, ще одна подушка. Виходить подушка для дороги, документи. Виходить цей халат, про який я говорила. Там ще рушники, здається, і плед. В принципі, ось так ця куча виглядає, вона в мене вже лежить тут дуже довго. Я б могла його відкрити, але не буду, тому що там все забито. Тут різні доглядові штуки в ванну, виходить на кухню і так далі. В принципі, здається, напевно, це все поки що. Можливо, також це ще я не склала, виходить, канцелярію, це ще я не склала косметику. Мені так підказує, що основну косметику і канцелярію я, напевно, буду збирати вже в п'ятницю ввечері, тому що Тому що треба. Я ще неодноразово буду користуватися там всім, і тому я не думаю, що є сенс зараз це все складати. Тому так, наговорила я багато, побіжу я робити нігті. Спочатку перекушу, потім побіжу робити нігті. І далі вже, напевно, зустрінемося ввечері. Я вам покажу, як я тут все склала, так? От, я вже все виклала, <laughs> і мені зараз доведеться все назад складати. Як завжди, зустрінемося з вами пізніше. Ось так це все зараз виглядає. Це тимчасово. Це все також зібрано. Ми зібрали речі. Вже зібрали майже все, виходить. Зараз в мене світить лампа, але її я також, напевно, забираю. Ось. В принципі, ми їдемо машиною, тому у нас все поміщається. Їде мама, моя сестра старша, я і виходить водій. В принципі, мої емоції. Їхати, в принципі, ніби хочеться, ніби ні. Сьогодні попрощалася з хлопцем. Я не знаю, що сказати. Виходить, ну, завтра ми виїжджаємо десь о 6:00, тому мені треба вставати десь за 1,5 години, тобто о 4:30. І тому трішки буде важко. Тому так, я складаю все, що мені ще потрібно, і вже, напевно, буду лягати спати. Я завтра встану о 4:30. Почну збиратися. Не знаю, чи в мене з'явиться час. Можливо, просто будуть деякі кусочки відео в дорозі. І вже далі я буду показувати сам процес заселення. І так, я в гуртожитку. Ось, зараз я сижу в себе на ліжку, хочу трішки перекусити, от, і йти по справам. Виходить, зараз у нас, не знаю, котра година, часів в мене немає, але десь, напевно, друга вже. Виходить, що ми приїхали доволі рано, ми виїхали о 5:30, тому і приїхали швидше. І це було найкращим рішенням, тому що після того, як ми вже тут розклали речі, деякі ми спускалися і бачили просто величезні черги. Там щось люди сварилися і так далі.
Що все почалось? Виходить, з дороги почнемо, так? Я людина, яку укачує. І за дорогу мене нормально так укачало. Думаю, ви розумієте, чим закінчилось. Ми два рази ставали. Виходить, що вже якось доїхали. І слава Богу. Приїхали, пішли заповняти документи, заповнили і пішли дивитися кімнату. Коли я зайшла, ви зараз побачите це відео, в принципі, я не була здивована в плані, що я налаштувала себе і на гірше, і на щось таке більш-менш, тому що я не плачу великі якісь кошти за гуртожиток, і тому на щось таке прям якісне, на якісь хороші меблі, ну, я не розраховувала, чесно кажучи. І, в принципі, так і сталося. Виходить, ми зайшли, обдивилися все, вибрали, на якому я ліжку буду якби спати. І тому виходить, що вже почали розкладати речі, розкладали їх дуже довго, стало в кімнаті дуже душно, тому що вранці в мене виходить сонячна сторона, а вже, ну, от під вечір в мене вже тут тіньок. Виходить, що розклали речі і пішли закуплятися. Купили деяку, ну, типу крупи, цукор, сіль, щось таке. От, взяли, виходить, таз, бо треба. Взагалі хотіли взяти складний, але от реально не знайшли його ніде. Кімнатою я задоволена. Я зараз покажу вам, як вона виглядає. От, як я все розклала. І виходить, що да, мені подзвонили. То ось, кімнатою я задоволена. А деякі меблі так шаткі, наприклад, як цей стіл. Але я задоволена тим, що ліжко не таке прям тверде. Я не знаю, якщо мені буде прям погано спати, то, звісно, матрац купиться. Виходить стіл такий, як в мене вдома. От реально такий же самий, тільки він оце шаткий. І виходить, він поділений, ну, типу, наполовину, то її буде сторона, ця моя. Ви зараз все це побачите. Виходить, місце для зберігання тут достатньо. У мене лежать речі на поличках, в мене лежать речі на підвіконні і також на робочому столі. В принципі, я задоволена. Зараз вам покажу рум-тур. Також забула сказати за туалет. Виходить, у нас поділено на такі якби секції. Одна секція — це виходить одна кімната там, де три дівчинки, друга кімната там, де дві дівчинки. Я в цій другій кімнаті. В мене тільки одна сусідка, це моя одногрупниця. Це дві кімнати. І ще третя є, це ванна. Виходить там душ, там туалет і там виходить раковина.
В принципі, ну, більш-менш умови, просто чого я так кажу? Для когось це прям катастрофічні умови, але для мене нормальні, тому що в групу університету дуже багато людей скидало їхні умови гуртожитку. І чесно, в мене ще дуже хороші умови. Я просто сьогодні навіть ми вигружали речі з машини і бачили, як деякі дівчата просто несли з собою комоди, тумбочки, ну, якісь різні, якби такі меблі для зберігання речей. Я розумію, що мені ще пощастило, що в мене тут все це є. Мені, в принципі, не потрібно нічого такого вести. Я, можливо, сюди привезу поличку, так що, можливо, я її привезу, я не знаю точно. Хоча в мене ще є достатньо багато місця. Ось, тому зараз показую вам рум-тур. Ось мої двері. В принципі, ну, звичайні двері. Ось ліжко моєї, якби, сусідки. Вона привезла тільки матрац, постіль, виходить, подушку, одіяло і, в принципі, все. Ось це під'єднана моя переноска. Вона йде до мого ліжка, виходить, це воно. Воно не хитається, типу, так. Тут тільки на пружинах виходить сама основа, тому якби да. Виходить. Тут місця для зберігання. Там різні такі приладдя для кухні, виходить каструльки, сковорідки. Тут дві полички моєї сусідки. Це виходить дві мої. Тут для, виходить, ванни, тут для кухні, тут також, ну, різні дрібнички. Тут я зверху поклала, виходить, праску, виходить, утюжок для волосся, фен, виходить, зонт і бутилочку. Ось, також є такий великий шкаф. Виходить, що він зручний, ну, багато в собі вміщає. Чому? Тому що здається, що ніби ні, але він достатньо глибокий. І тому там можна от в два ряди, типу, складати одяг, як, в принципі, це робила я. Ось. Виходить, що я спочатку це склала назад, а це наперед, але я трошки підсунула, тому якось так виглядає. Я не брала прям дуже багато речей. Виходить, що це ось тут можна повісити, це також все мої речі. Це також мої, тут в мене ще є місце. Це також, в принципі, тут такі домашні речі. Ми купили ще воду, виходить, для пиття, хоча, типу, казали, що можна із крану пити, вона, типу, непогана.
А ось і мій робочий стіл. Тут я буду і їсти, і працювати, і так далі. Це її сторона виходить сюди, виходить, ця дівчинка купить скатерку, і тут все буде закрито. Це, до речі, її чайник, але ну, домовились так, що будемо якби користуватися ним разом. Канцелярія різна, там на підвіконні також купа речей. Виходить, що ось, здебільшого косметика, доглядові якісь речі. Тому так. Приблизно ось так це все виглядає. Не знаю, кімнату я задоволена, не так все погано. Моя сусідка приїде завтра. Ось тому я зараз піду ще по справах, зараз перекушу, піду по справах і прийду назад, буду щось робити, не знаю, звикати. І все. Тому такі справи, а також нам доведеться купувати холодильник. Більше все, що купувати, тому що брати в оренду на 4 роки, ну, таке собі, мені здається, діло. Ну, вигідніше купити, тим більше це ж невеликий якийсь холодильник, хоча б на дві полички, типу маленький. Тому, думаю, це все, звісно, круто, але в мене закінчилась пам'ять на телефоні, а це дуже погано для айфона, тому я там трішки щось почистила. Мені треба монтувати це відео, тому всім дякую за перегляд. Я не знаю, що ще сказати. В принципі, мені здається, я вже все розповіла, що треба. І також ви бачите мої емоції. В принципі, вони зараз спокійні, тому що я втомлена дуже. Але мені ще треба зараз вийти в центр і дещо купити. Тому всім дякую за перегляд. Буду вдячна за будь-яку активність під цим відео. І тому зустрінемося пізніше.